Добрий день. Всім привіт. Ось так. Світло не відсвітлює. Всім гарного дня, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. І тільки хороших новин всім. І легкого робочого тижня. Ну, а я поки буду розповідати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. Лапка, прийми жопу. Задати питання, якщо у вас воно є. А я, якщо знаю відповідь, обов'язково на нього відповім. О. Чекай, лапа. От ти такий. Не лапа, а слоняка. Підніми ножку. О. І при можливості, якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити відео в других соцмережах. А ми будемо балакати про корови і кози. Кози і корови. Для чого козу чи корову запускати, якщо вона доїться, має молоко, нащо її запускати? Це не мусово. Ну да, це не мусово. Це факт. О. Але якщо ви хочете гарних надоїв, здорових козенят чи телят, то бажано таке зробити. Щоб корова відпочила, щоб коза відпочила, відновилася. Її ж треба теж зробити якийсь запас і на себе. І телятам дати, чи там теляті, чи козенятам, ну нема різниці. Да, вона має доїтися. Але після отелу чи окоту вона вже вам того молока стільки не дасть. Ну, не знаю, моє мене такі корови попадали, що як я не, зап... не в запуск не відправляла, то того молока не було. Ну, а ви пишіть, в кого, в кого як. Чи було те саме молоко, якщо корова не запускалася, чи ні.
Ось таке діло. І будемо спілкуватися. А я розкажу свою думку. Корова вам давала ціле літо, багато не скажемо, двадцять-двадцять п'ять літрів молока. Не буду казати там більше, хай буде так. Вона мусила щось виробляти. Так, скажете, що о, а ми її добре годували. Ну ви теж добре їсте, але зимою робити багато не хочете, хочете віддихати. О. Так само і худобина. Нема того сонця, нема тих вітамінів, нема того всього, що, що літом, як вона доїлася. От. І оце таке діло. Так що тут же треба, фух, вже й жарко, дивитися і все враховувати, щоб воно було все прекрасно. Ось такі діла. Так що я прихильник того, що треба, щоб воно, чи корова, чи корова, чи коза, ну, коротше кажучи, худобина, одихнула. О. Бо якщо воно, худобина не одихне вона, то вона й не має тоді чого вам так і дати. Ще таке питання. А чому моя корова, як була раз телилася весною, то вона давала мені молока більше після отелу. А як розтелилася от зараз зимою, і вона дає молока менше. Хоча вона була в запуску, і вона повинна давати багато. Повинна. Але ще в залежності, що ви їй даєте їсти скільки. О, якщо вона з'їсть трошки сіна, вип'є води і там відро жому, то певні вона з того вам багато не дасть.
А якщо б вона з'їла відро буряка, відро картоплі, відро піла випила, то б вона вам би дала б добре молока. Весною розстелилася. Вона пішла на траву, на зеленину, зразу на вітаміни. Та є молоко. Ще щось трошки видасте їсти, якщо дає. Ось, та й є гарні надої, які вас радують. А зараз на чому вона попасеться? Та й ото таке. Та й нема того молока зимою. То факт. Щоб було молоко зимою файне, треба файно годувати. А не всі мають можливість гарно годувати. Я це все прекрасно розумію. Бо одні люди можуть собі дозволити більше купити, чи там запасти харчів, а друга людина цієї можливості не має. І це не від того, що вона там не хоче дати, а від того, що вона не може того дати. Ось такі діла. Так що різні є ситуації і різні є умови. Ось такі справи. Ще як от кози є куди вигнати. Навіть от таку пору, як я вигоню. А що, тобі їдла не хватає козам, що ти вже гониш їх? Їдла моїм козам хватає, я показував, скільки в них є. І скільки вони їдять, і що вони їдять в мене. Вони сіна не виїдають. Он не знаю, чи вже повиїдали буряк з пілом. Вони то його виїдять потім до, до обіда. Але зараз вони є не голодні. Але все одно я її вигнала на прогулянку, ті кози. Вони пройшлися, пішли в соснині гілячку з'їли. Пішли, пройшлися, зробили масаж вім'я самі. Ось. І вже автоматично в мене збільшились надої. Вроді смішно сказати, кози пасла на болоті, як кажуть. Ось, але вони пройшлися, вони погризли, вони провітрилися, подихали. І я коло них. І все прекрасно. Ну, корову ви так не виженете. Корова, як вийде, вона хоче пастися.
А кози, і корова вийде, зараз походить, вона не напасеться, але їсти вже вона так в хліві не схоче. Буде ще хуже. А коза, вона прийшла з поля, коли б то не було, якщо вона не допаслася, не доїла, вона прийшла в хліві, наладувалася. Якщо їй дали, звісно. А якщо не дали, то й вона голодна буде. А корова вже ні, день-два вона пішла, три, вже на четвертий день рідко яка хоче їсти. Вона вже хоче йти, а напастися немає на чому. І наїстися немає що. Ось і все. О. Ось такі то справи є. Фух, жарковато. Так що по-різному є. Ось є всякі плюси, є всякі мінуси. На них треба і на них треба звертати увагу, щоб все було у всіх прекрасно. О, сфоткаю на заставочку. <laughs> Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ой. Щоб ваші корови, кози доїлися прекрасно і вас радували своїми надоями, як ламони гонять. Не видно. Фух, впріла. Всього всім найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. Так, Зірушка, зараз получиш по вушках. От, бачите, як з'їли? Ой, о, ще стоїть відрів, те є он де стоїть. Не знаю, чи видно. Ось такі справи. Ось так вони їдять. Зірка втелепала. І мають вони їсти, і хватає їм їсти, і все. Просто, просто їм треба гуляти. Коза любить прогулки. Ось такі справи. Так що всім всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Не забувайте підписуватися, при можливості поширювати мої відео. І всім дякую за спілкування. А ви пишіть, як ви рахуєте, чи треба козі, корові відпочивати, якщо вона дає молоко, чи не треба. Ось. Я прихильник того, що треба. Щоб вона була здорова, щоб вона відновилася, їй треба відпочити. Ось такі діла. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.